Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Со святым и упокой.
Сьогодні українці у всьому світі єднаються навколо пам'яті про найжахливіший злочин ХХ століття – про злочин Голодомору, геноциду. Саме тоді сталінський режим, жорстокий, нелюдський, тоталітарний сталінський режим видав жахливий вирок для мільйонів українців. Тільки через те, що вони хотіли жити вільними, жили вільними, і так вийшло, що і вмерли вільними. Сталіну не вдалося досягти своєї мети знищити український народ. Ми вистояли тоді, ми показали свою силу, свою свободолюбивість, але ми також повинні сьогодні пам'ятати про цю величезну жертву за свободу, жертву за незалежність, за нашу державу. Те, що ми сьогодні тут зібрались, це данина пам'яті тим, хто не побоявся жити вільно. Це данина пам'яті тим, хто не побоявся стати і чинити опір тоталітарному режиму. Це данина нашим рідним, близьким, українцям, нашим дідусям, бабусям. Я впевнений, що ця величезна трагедія, цей величезний злочин геноциду зачепив, заторкнув майже кожну сім'ю, кожну родину в Україні. І ми повинні цю пам'ять зберігати в своїх серцях і передавати наступним поколінням.
Така нагода зустрітися і згадати цю подію буде для нас також такою спонукою, таким поштовхом до того, щоб не здаватися у цій боротьбі, щоб бути з тими, які сьогодні борються. Щоб там, де можемо, і так як можемо, підтримати Україну, яка бореться. Бо це не тільки буде нам допомагало, це також буде вічний монумент пам'яті про жертви Голодомору. Тільки вільна Україна, яка встоїться і буде в Європейському Союзі, буде відірвана навіки від Росії, буде найкращим пам'ятником Голодомору.
Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Со святым и упокой.
Христе, души раб Твоих, идеже несть болезнь, ни печаль, ни воздыхание.